Привіт, мої хороші! Будемо дивитися на рибок. Рибки, березень місяць — це ваш місяць, місяць ваших народжень, перший місяць весни. Тому будемо дивитися, рибки, що вас очікує. Що очікує рибок на березень місяць 2025 року. Що очікує рибок на березень місяць 2025 року. Карта, ой-ой-ой, полетіла. Видатна якась карта. У нас тут рицар жезлів і король мечів. І ще дві карти. Справедливість і перемога. По цих картах я можу сказати, що буде дуже багато людей біля вас, дуже багато пропозицій. Це може бути пропозиції роботи, це може бути пропозиції документів. Навіть в когось може програтися карта пропозиція руки і серця, так як це підписання документів. Хтось поставить собі на березень іменно розписку шлюбу. Можливо, на 14 лютого хтось зробить пропозицію, в березні буде розписка. Тому, рибки, в березні от, можуть бути такі речі. В когось буде пропозиції на роботу, в когось будуть пропозиції кудись щось домовитися, щось купити. От прям місяць такий справ, діловий місяць. Тому що в нас є справедливість, вона нам говорить про, що будуть документи, владжування, але все буде по справедливості. Так що не кажіть, що у вас там хтось не так зрозумів, не так поняв. Тому що це в місяці цьому буде все по справедливості. Дивимося далі на фінанси і роботу. Рибки, хто що хоче на роботу фінанси, на роботу і фінанси березень місяць. На роботу і фінанси березень місяць. Що очікує рибок на роботу і фінанси березень місяць? Смерть. Звільняємось.
Ця карта може означати для вас звільнення, зміну, кардинальне якесь бачення вашої роботи по-іншому. Наприклад, там ви працювали так, тепер будете працювати по-іншому. Тому це кардинальні зміни вашої роботі. Карта 2 казав, що зміни. Для когось ці карти програються як нова робота, нові. Бачите, там були документи, це може бути нові документи на нову роботу. Це будуть або звільнення, або кардинальна зміна позиції, а це прям новизна. Тому на фінанси і роботу у вас буде щось новеньке. Хтось може поміняти по цих картах свою професію, хтось може поміняти роботу, позицію в роботі, погляд на роботу. Дивимося, карта 3. Це може бути кардинальні зміни в фінансах. Що, наприклад, ви собі знайдете інший заробіток, або примножите свій заробіток, або у вас буде нова послуга в вашій роботі. І карта 4. Ну, карта 4 на рекомендацію говорить не сумніватися, бо дуже багато сумнівів будуть на рахунок цього. Нарешті вже вирішити. Бо може бути так, що ви або в роботі щось будете міняти, або будете міняти в перспективі, або будуть перспективи, і ви будете вічно сумніватися, чи йти вам туди, чи ні. А ця карта говорить на рекомендацію: заберіть сумніви і почніть щось робити. Бо ці сумніви забирають дуже багато енергії. А рішення треба робити вже в березні. Тому от ці карти на фінанси і роботу дуже хороші, якщо ви насправді будете щось робити. Тут саме головне — це дія. І дивимося на кохання і стосунки. Кохання і стосунки. Березень місяць рибки. Кохання і стосунки. Березень місяць рибки. Кохання і стосунки. Березень місяць рибки. Боже. Прям карта кохання на розклад кохання. Цього місяця вам може прийти кохання. Тому що це карта прям кохання. Для когось це може бути вибір в коханні, а для когось це нове кохання. Наприклад, що якщо ви самотні, самотня, це буде те, що до вас почнуть з'являтися партнери, які вам будуть пропонувати кохання. Там, зустрітися, от, закохатися, побачитися. Для когось це буде, наоборот, вибір того, що у вас буде вибір між тим партнером, який у вас є, і новим. У вас буде вибір між наприклад, хлопцем і іншим хлопцем. У вас може бути вибір між вашим чоловіком і коханець з'являється. Тому тут в кожного може бути по-різному програватися, але от ця карта прям кохання. В кожного вона буде по-різному. Йдемо далі. Ой. Бачите, тут в кожного буде по-різному. Хтось буде вибирати між старим коханням і новим коханням. Хтось, наприклад, зрадив, а комусь треба нове кохання. Тому тут будуть прям дуже такі переломні почуття у всіх, в кого таке буде програватися. Тому це може бути за те, що от вас розчарував ваш чоловік, але з'являється коханець. Там вас розчарувала одна людина, але з'являється інша. Йдемо далі, карта 3. І бачите, ви якраз очікували, очікували цього, що станеться. І карта 4. Це дуже сильно наладиться в кінці. Тому може бути ця пропозиція, що у вас буде, це якраз на добре, на класно, бо це ви очікували. Буде переломний момент для того, щоб вийти на цей стан, який ви хотіли, на цю сім'ю, яку ви хотіли, побудувати цю пару, яку ви хотіли. Тому карти для рибок на кохання, стосунки досить хороші, але не бояться оцієї позиції розчарування. Тільки через розчарування у вас може прийти щось хороше. І хочеться витягнути ще рекомендацію. Отак не вистачає мені чогось. Рекомендація для рибок на березень місяць 2025 року. Єрофант. Єрофант, і у нас є король пентаклів. Вчіться цього місяця на своїх помилках, на попередніх помилках, на попередніх місяцях помилок. Не робіть це саме. Говориться за те, що якщо ви хочете в цьому місяці щось змінити, вчіться на попередніх помилках, робіть нові дії. І якщо тут ще може бути вибір між чоловіками або між роботою, беріть посаду, де більше грошей і де більше досвіду ви можете набратися. Мужчина, якщо треба вибирати, беріть мужчину з більшими грошима або жінку, і яка постарше, або який постарше. Це рекомендація вам на березень місяць, на ті розклади, що ми робили. Дякую, рибки. Буду дуже вдячний за коментарі, лайки, підписки. І приходьте на консультації. Всім па-па.